Добрий день, пані та панове. Сьогодні хочу вам показати свою розочку. Називається вона Боніка. Повинна вона бути пів метра висотою, маленька така. Але вона у мене чогось росте оце метр і більше. Я її обрізаю під зиму дуже коротко, як обичну чайну розу. А ось вона, подивіться, як вона, оце гілка. Гілка, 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 букет. Знову гілка, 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 букет. І це вона починає цвісти. Цвіте рясно, бачите, які квітки, отакого розміру вони. Вон там, бачите, ще буде багато зав'язі, буде цвісти. Чим вона мені подобається? Оце вона стоїть, вроді як і висока, але її взагалі не треба підв'язувати. У неї такий товстий, товсте стебло, що воно не падає зовсім, і його не треба підв'язувати. Так що можна таку квітку посадити серед саду, де не треба підв'язувати її нічим. А оце коло неї на шпалері стоїть, називається ця роза, ось подивіться, Казіно. Зараз я відламаю, тут уже відцвіла трохи. От. Чим мені ця роза подобається? У неї дуже форма така старовинна. Оце дівчата, хто захоплюється декупажем, знають таку художницю німецьку Кетрін Кляйн. Це класика карток до свята. Вони часто беруть у неї зображення з інтернету, шкатулочки роблять. От дивіться, вона зразу як обична роза, а тоді отак от раз, таким гострим куточком закручується. От. І цвіте, цвіте, теж стебло в неї товсте, вона таким кущем росте здоровим. От. А отут за тисом, зараз я підійду, про пересорти хочу вам розказати. Оця роза у мене росла коло голубої ялинки. Це сорт повинен бути Golden Showers. Но до Golden Showers до нього як до місяця.
І, по-моєму, це Казіно, і оце це одне і те ж. Вона теж отак от куточком у неї отак от закручується квіточка. Це вона маленька, я її у тому році пересадила, бо ялинка виросла. Місця їй треба було багато. Я подивилася, там, звісно, було красиво, зараз у мене там такий пустий забор. От. Ну, я посадила їх рядом, дивлюсь, вроді одне і те ж. Думаю, хай ростуть оце в місці тут. Буде краса така. Дякую за увагу.